Слава Україні! В етері ранкові вівторкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Сьогодні в Epic Games Store роздавали китайський
Fisting is $300.
Forged in Shadow Touch. Кулак, до речі, в кроля не простий, а механічний. Наступною пліткують буде Severed Steel, про яку є файне відео від Сашка. Посилання в описі або десь вистрибне в інтерактивній підказці. А далі зливачі зливають, що буде Mortal Shell від студії, співзасновником якої є
Йобана, блядь, русня!
Проте інші з нормальних країн та не заляпані багном з Мордору. Тому вирішуйте самі, брати чи...
Ніт.
Але якщо вже вирішили грати, то варто вам нагадати, що на цю гру є українізатор. Посилання, як завжди, в описі. Щоб заграти в ремейк першої частини Мертвого космосу, вам знадобиться відеокарта RX 5700 від AMD або з GTX 1070 від зелених конкурентів. А от щоб гра розкрилась на повну, вам необхідно мати RX 6700 XT від червоних
Комуняку на гілляку!
та відповідно GeForce RTX 2070 від Nvidia. На Nintendo Switch в цьому році планували випустити старенькі Tomb Raider Guardian of the Light та Temple of Osiris. Проте розробники вирішили з вагомих причин перенести реліз забавок на цій платформі на 2023 рік. Пан Дракман, керівник неслухняних собак, запевнив, що нова гра від цієї студії не буде схожа на попередні. Крім того, вперше він писатиме сценарій не сам, допомагатиме йому ціла команда сценаристів. А от серіал від HBO, яким теж керує Ніл Дракман, зарелізиться 15 січня 2023-го. Подейкують, що перша серія матиме хронометраж у 1 годину 25 хвилин. До речі, перша серія нового серіалу про історію відьмаків від Netflix вже доступна, тож фанати можуть ознайомитись. Мемного хлопця, що затирав про Біла Клінтона під час нагородження Міядзакі на Game Awards, потерли з офіційних фото.
Zniknął! O kurwa, jaki ja jestem silny!
Інтернетами ширяться плітки, що Redfall від Arkane перенесли. Але так як гра абсолютно не мала точної дати релізу, то й за повноцінне перенесення це якби вважати й не можна.
Та й таке.
Щоб мої новини не переносились на невизначений термін, мене фінансують шалені мотиватори та заразом спонсори моєї ранкової кави. А я незмінно твердо впевнений і переконаний, що ми з тобою ще побачимось і почуємось в інших місцях інтернетів. До середи.